Турнір «Грацій». Упродовж 3 днів на килимах у спорткомплексі «Юність» в обласному центрі Закарпаття змагалися понад 500 гімнасток зі всієї України. Відкритий кубок Ужгорода з художньої гімнастики – це вже традиційні змагання, які щороку збирають талановитих спортсменок різного віку.
Від наймолодших гімнасток 2020 року народження до найстарших гімнасток 2006 року народження. До нас завітали команди з міста Луцьк, з міста Київ, з міста Одеса, з міста Львів, багато ужгородських гімнасток, також гімнастки з міста Чоп, Середнього. Будемо мати наших постійних друзів з Словаччини, з міста Бардейов.
Чисельну команду привезла збірна із Києва. Кажуть, подібні турніри важливі для українських спортсменок, аби не просто відчути змагальний дух, але й поспілкуватися з однолітками та обмінятися досвідом.
Ну, взагалі багато цілей у таких турнірів, починаючи від загальноестетичних розвиваючих, які стосуються оздоровлення дітей, розвитку дітей, які стосуються спорту, звісно, спортивні цілі, дружба, обмін досвідом, обмін досвідом між тренерами, обмін досвідом між дітьми. Зараз ми приїхали такою середньою командою, у нас 17 дітей, але приїхали з нами навіть наймолодші наші дівчатка. Ось поїхала, наприклад, дівчинка, яка займається всього лише 5 місяців. Вона гарно виступила, посіла гарне місце, дуже задоволена. Мама плакала.
Упродовж року Ужгород прийматиме ще кілька подібних змагань, зокрема і за участі наймолодших гімнасток.
Це дуже корисно, оскільки в нас змінилися правила в художній гімнастиці, так? Тобто кожен олімпійський цикл у нас зміна правил, у всіх абсолютно нові програми, тому дуже важливо зараз активно стартувати для того, щоб швидше накатати свою нову програму і вже більш на професійному рівні могти представити свою країну, своє місто не тільки на місцевих змаганнях.
Усіх учасниць нагородили пам'ятними подарунками та грамотами, а призерки отримали медалі.